А я це все веду до того сюжету, який мені сьогодні вискочив, я б хотів би з тобою його обговорити. Не хочу зараз нікого тролити, але мені якось, знаєш, вліпли слова Карла Волоха, нашого товариша, який написав, що оця от суїцидальність українського народу обрати найнікчемнішу людину під час війни собою керувати, вона має з собою наслідки. Я зараз покажу просто один сюжет, бо я його сьогодні опублікував в себе в соцмережах і буквально пару тез з цього приводу, поки глядачі будуть підписуватися і тицяти ті і всі файники, і те все, що треба. Отже, будь ласка, увага на екран.
Теперь нельзя вас подводить. Спасибо. Дуже дякуємо вам. С первого появится свет, свет благодаря вам. Вы знаете, есть ощущение, что мы с вами живем последние 28 лет в каком-то дремучем лесу. Действительно темно и нет света. Вот, и какие-то люди, какие-то нас, каждый из них пытается нас провести, вывести на свет, нам с вами что-то обещают. Но ощущение, что нас с вами водят в этом лесу по кругу. Поэтому, пожалуйста, 31 числа, поднимите вверх глаза и найдите своими светлыми глазами, настоящими глазами украинцев, найдите свет. Пожалуйста, не смотрите больше под ноги. Можно спотыкаться.
Ну, коротше кажучи, це виступ Зеленського в Дніпрі. Я сьогодні це опублікував з тої точки зору, а де сьогодні всі ці люди? Оці от стадіони, оці люди, які фанатично, це, ну, я навіть не можу передати, ну, як зазомбовані, йшли, вибач на слові, як тілки на убой. І де вони сьогодні всі? Це є в тому ключі, що будь-яка зараз все, що відбувається в державі України, це є відповідальність нашого народу. Наша з тобою також, що не переконали, але своїми руками на виборах вони це зробили. Чому я це сьогодні пригадав? Тому що вилізла чергова нісенітниця про те, що Західна Європа заставить Зеленського зробити так, щоб проголосували і ті, хто за кордоном біженці, і військові в окопах, і так далі. А я сижу і думаю, це вони знову натякають мені надію тільки вже ротом деяких політиків Західної Європи, що вони тут електронно в смартфоні через є-бабуся будуть голосування проводити і вибори. От я саме в цьому ключі хочу почути твої думки. Я розумію твою критичну, скажімо так, критичне ставлення до цієї історії, але в контексті того, що зелені на повному серйозі зараз лушпашать з усіх прасок, готуються до виборів.
Ну, в мене на цьому тижні було засідання в апеляційному суді по справі Портнова проти мене за захист своєї <laughs> честі і совісті, честі і гідності. Він там взагалі, адвокат, вірніше, переповідаючи його слова, сказала, що та він взагалі з Чекалкіним не знайомий, не знаю, хто це <laughs> такий взагалі, <laughs> що він не писав мені ніякі погрози на моїй сторінці в Фейсбук. Я нещодавно з Василем Васильовичем Онопенко, колишнім <clears throat> головою Верховного суду, якраз згадував я, коли я був ведучим різних там урочистостей Портнова і надавав йому, зокрема, і слово. Один раз зробив йому зауваження через те, що він заважав артистам на сцені доносити високе мистецтво, знову ж таки, до гостей. І цікаво, що на ювілеї Юлії Володимирівни він там розтікався, да, так і освічувався в коханні, а потім це не завадило йому через там 1,5 роки запроторити і заграти <laughs> разом з Януковичем. Він же якраз був одним з, ну, знову ж таки, це моє оціночне судження, <laughs> щоб він знов мене не притягнув там до відповідальності, <clears throat> що він же якраз дурив Тимошенко тими ширкою, тією там широкою коаліцією, яку вони розписували з Януковичем, для того, щоб її, ну, пригальмувати її такий пафос антиянуковичівський, тому що я прийшов тоді, ну, прийшов практично вулицю, в мене квартира на Садовій, і коли Юлія Володимирівна була прем'єр-міністром, я прийшов до неї в офіс напередодні цієї кампанії президентської 2010 року і кажу, а чому ми не використовуємо наш проект «Веселі яйця»? Нічого ж не змінилось. Двічі несудимий професор, він лишився двічі несудимим професором. У нас стільки серій, стільки нових фактів, які можна було обіграти. Мені кажуть, ну не треба зараз так, знаєте, перегибати палку, у нас же там перемовини якісь, ну це ж ті люди, які там навколо неї були тоді, в неї в офісі. Ну і зрештою потім якраз зусиллями якраз самого Портнова, я вважаю, її відволікали від такої рішучої боротьби з Януковичем, тому що їй вішали лапшину на вуха, що зараз ми тут розпишемо на 20 років вперед. Пам'ятаєш, там така шахматка була, чий кандидат <clears throat> займе посаду генерального прокурора, хто чий прем'єр-міністр, чий спікер парламенту.
Так.
Ну, <clears throat> тобто повна дурня. Я не знаю, як така досвідчена, <laughs> ну, в хорошому плані, в сенсі цього слова, політична тварина, як Юлія Володимирівна, могла повірити в цю ерунду. Але так чи інакше, <laughs> Якийсь такий цей факт теж згадав, як на її ювілеї, там я проголошуємо там такі пафосні тости за її <clears throat> здоров'я. Мы хотим, чтобы желания вас не оставляли. Дай вам Бог вдохновение, силы, везение, чтобы каждый последующий день рождения вам казалось, что ж вот оно жизни начало. Ну, тобто читаю на такій високій поетичній ноті, <clears throat> представляю гостей. Тут Юлія Володимирівна вибігає з залу, лишає всіх, кидає всіх гостей. Куди? А там Ахметов подзвонив, запросив Юлію Володимирівну святкувати її день народження до себе туди на дамбу. Вона кинула всю свою фракцію, всіх гостей, там 150 чоловік. Ну, тобто, і там, зокрема, і Андрія Портнова, да, який тепер каже, що він <laughs> мене не знає і нічого не писав.
До речі, що там твій суд? Що там твій суд, до речі, чим закінчився, що сказали?
Ну, так, да, перервали. Мені здається, що якраз судді зітхнули з полегшенням, коли пролунала повітряна тривога <laughs> і перервали це засідання, тому що я почав цитувати.
Ну, я тобі скажу, що Портнов виграє всі суди проти всіх медіа в Україні, до речі. Іменем України судді це роблять.
Ну, поки вони не доходять до, знову ж таки, того Верховного суду, про якого я згадав, да, Василь Васильовича Онопенка, коли там розглядаються ці справи, то здебільшого він якраз отримує там отлуп. А тут я почав просто перераховувати ті факти, які зафіксовані на сайті «Миротворець», да, що саме його радник Путіна Глазьєв назвав головним оператором цієї юридичної схеми по анексії Криму, що саме з ним вели свої <clears throat> листування і консультації кремльовські там політтехнологи, коли, ну, листувалися з таким агентом на прізвисько Казбек, радили з ним, отримали від нього там ті чи інші рекомендації. Але цікаво, що цей Казбек, ну, якого прив'язують знову ж таки до Портнова, він декілька разів змінював свої електронні адреси, але в префіксі всіх цих електронних адрес завжди були 7 цифр, які якимось дивом співпадали з домашнім номером Портнова на Оболоні. Да? Тут такий промовистий такий факт.
<laughs>
Ну і про те, що він озвучив ці
Ну і Татаров у нас до 19-го року, бачиш, вже журналісти-розслідувачі повідомили, літав до Росії, тобто, ну, війна ж то почалась в 14-му, <laughs> а Татаров перестав літати після того, як Портнов вернувся в Україну, до речі.
така було. Абсолютно. Саме буквально, да, за останній був його візит до Москви за 3-4 дні до того, як сам Портнов повернувся до України. Тобто <laughs> він їздив радитись, ну, як там стверджують знову ж таки фахівці, саме Портнов, зокрема, і давав Татарову клієнтуру для його цих успішних процесів. Там він же захищав, як відомо, і того самого разом з ним ну, Коломойського і, якщо я не помиляюсь, різних там цих персонажів з так званої групи «Приват». І <clears throat> цікаво, що, ну, всі ці тези, які озвучив Путін в день повномасштабного наступу, коли казав, що ми тут просто не маємо ніякої суб'єктності, що цим всім керує тут Вашингтонський обком. Тобто за 5 днів до того практично слово в слово ці всі <laughs> звинувачення і претензії сам Портнов озвучив в програмі Наталі Влащенко. Тобто повторив практично це була чернетка, яку потім використав Портнов. Ну, там багато ще інших фактів, які якраз висвітлені на сторінці Портнова на сайті «Миротворець». І багато з того вимагає дійсно серйозної там юридичної оцінки, і хоча б якусь одна, хоча б якась правоохоронна структура в Україні висунула звинувачення на адресу Портнова, тому що на відміну від інших підсанкційних американському уряду, я на цьому засіданні в суді якраз зачитав в коментарі американського уряду, ну, зокрема і Міністерства фінансів, щодо претензій до Портнова, чому він сам став підсанкційним громадянином України для американського уряду. І <clears throat> там згадується його намагання контролювати всі правоохоронні структури, зокрема за рахунок там величезних цих фінансових потоків, хабарництва, але він був в списку там 10, якщо я не помиляюсь, інших українських політиків, діячів, які підпали під американські санкції. Там, ну, починаючи з того самого Жванія, Волошин, Козак, Онищенко, цей Кадиров, ну, Медведчук, Мураєв, Деркач, Дубінський. Тобто всі вони стали підсанкційними, попали під санкції американського уряду як проросійські агенти разом з Портновим. Але на відміну від, ну, Шуфрич той самий, але на відміну від <clears throat> всієї цього довжелезного списку, українська правоохоронна структура саме проти Портнова не висунула жодного звинувачення. Тобто всі решта, нагадаю, що Шуфрич з Дубінським сидять <clears throat> в ізоляторі там СБУ, той самий Деркач обрався сьогодні в Сенат, Верховну Палату російського парламенту, а саме цю назву «плівки Деркача» використовувати почав сам Портнов на своїх соціальних мережах.
Сенатором.
І він разом з Дубінським і Деркачем найактивніше розкручував цю тему. Ну і головне моя претензія, тому що він роками складав на своїх там спеціально створеному сайті списки не просто там порохоботів, він же всього на Telegram-каналі, на якому досі можна все це прочитати. Він каже, нам треба запроторити українських патріотів без лапок, без будь-якого там якогось там пом'якшення своїх цих висловів. Тобто прямим текстом кажу, українських патріотів нужно найти место, где мы будем содержать їх в фільтраційних таборах. І головне, що таким чином вони збирали не тільки інформацію про дійсно тих патріотів, по яких потім ходили тут росіяни і розшукували для того, щоб знищити там і заарештувати.
На окупованих територіях. Так.
А головне, що він створив практично для росіян всю базу потенційної агентури. Ті, хто хотів запроторити українських патріотів в табори, вони ж, відповідно, були кандидатами для того, щоб очолити всі свої адміністрації, ці колаборантські, ці гауляйтерів, які були створені у всіх цих областях, ну, районах, які були окуповані.
Надавав інформацію. Так.
І цікаво, сам факт дати, коли втік Портнов. Він перетнув кордон там Закарпатті, наскільки я пам'ятаю, 3 червня, а буквально за декілька днів до того, після того, як були звільнені всі території, ну, все півночі Чернігівської і Сумської областей, що до того, як звільнили там Херсон і Харків, то там якраз почалася перша хвиля арештів цих колаборантів, які, зокрема, і, зрештою, запроторили у цих фільтраційних таборах по підвалах українських патріотів, багато з яких, на жаль, були знищені російськими окупантами.
А, друже, да. Да, ця історія заслуговує на особливу увагу правоохоронних органів, звичайно, але поки Татаров Портновський рулить правоохоронною системою в Україні, то це не відбудеться. До речі, нещодавно там мені Фейсбук нагадування викидував, як Татарову обирали запобіжний захід в суді в Києві, як було невеличка група активістів, і, на превеликий жаль, нас ніхто не підтримав. Але от останнє розслідування, і всі так якось так возбудилися, що о, так Татаров же ж в Росію літав, а то типа ви не знали.